Дорога мені в Христі церква «Шлях Любові», ті, хто в Овручі, і ті, хто в розпорошенні. Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його. Волю тих, хто боїться Його, Він сповняє і благання їх чує та їм помагає. Мир нам, мир нашій Україні. Що таке віра? Існує багато визначень віри. Слово «віра» в його найпростішій формі означає повну впевненість і довіру або віру в Бога і Його Слово через дію згідно з тим, що Бог сказав вам. Сьогоднішньою ранковою росою буде послання до євреїв 11.1. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Зауважте, що віра, будучи зосереджена на невидимому, небаченому, але сподіваному, має дві реальності – невидимому основаному або підставу та її видимий доказ. Розглянемо декілька прикладів. Перший приклад. Мойсей був непохитний, як той, хто невидимо бачить. Євреїв 11.27. Мойсей був непохитний, стійкий, не коливався, бо у нього була підстава або основа. Він бачив невидимого Бога як видимого. Мойсей невидимого Бога постійно тримав перед очима. Другий приклад. Давид співає у 16-му псалмі вірші 8 та 9. «Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй. Я й не буду захитаний, через те моє серце радіє, та дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно». Давид не був захитаний у своїй вірі та вірності, бо він розрізняв Божу присутність по правиці своїй, яка була непохитною основою стійкості. Ще один приклад знаходимо у другій книзі царів 6.17. І молився Єлисей і говорив: «Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить». І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, аж ось гора повна коней та огняних колесниць навколо Єлисея. Багато говорять про сліпу віру, але справжня віра не є сліпою. Справжня віра – це коли ми довіряємо тому, що бачимо духом. Віра не обмежується фізичним зором. В цій неймовірній історії Старого Заповіту слуга пророка Єлисея, наляканий сирійським військом, яке оточило їхнє місто, Єлисей запевняє його, що Бог визволить ізраїльський народ. Єлисей молиться: «Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить». Слуга Єлисея не був фізично сліпим. Йому просто потрібно було сфокусувати свій погляд віри, щоб побачити правду про Боже визволення. Ми живемо в часи труднощів, що будуть до приходу нашого Месії Ісуса Христа, і тому нам усім потрібна мужність і благодать, щоб вистояти. Так важливо зосереджуватися на Божій любові до нас та на Його досконалій волі, коли навколо така біда, гинуть сім'ї, руйнуються міста, нищаться діти, вбиваються пожилі. Однак Його шляхи, Його думки для нас незрозумілі, бо вони вищі від наших. Водночас ми можемо цілковито довіритися Його характеру і любити Його, тоді нам все буде діяти на добро. Божа любов і є основою віри. Неможливо зберегти віру в такі тяжкі часи, якщо не зосереджуватися на Божій досконалій любові. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що обплутує нас, та й біжим з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. До Євреїв 12:1-2. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимося. В ім'я Ісуса Христа, Господи, приходимо до Тебе. Боже, молимось. Дякуємо Тобі за навчання, за уроки віри. Дякуємо, що Ти навчаєш нас вірити в те, що здається сліпою вірою, але насправді Ти завжди навчав народ свій бачити те, що не видно фізичними очами, бачити більше, бачити духовними очами. Я дякую, що Ти зовеш народ твій в духовний світ, там, де бачив Ти, де навчав Ти бачити своїх учнів, бачити надприродне, тому що Ти надприродній Бог, і звеш Ти нас також в надприродній світ. Я дякую, що Ти довіряєш нам надприродній світ, що Ти кличеш нас туди. Тому відкривайся, Господи. Я дякую, що, Господи, надприроднім чином Ти зберіг Україну, що по Твоїй милості вона є, і що по Твоїй, Господі, турботі вона збереглася, і що по Твоїм планам вона буде, Господи, і що вона є. Алілуя. Господи, я знаю, що в Твоїх, Господи, планах надприродних Україна існує, і вона буде існувати. Алілуя. Тому, Господи, я прошу Тебе, щоб Ти прийшов на Україну, щоб Ти явив великі Твої чуда, І славу, і могутність, і велич у спасінні народу України. Я знаю, що дьявол мав великі плани, щоб повністю зруйнувати, знищити Україну і народ України. Але милість Твоя, вона велика. Спасибі Тобі, дякую, Господи, бо Ти добрий до нас і до України. В ім'я Ісуса Христа молю Тебе. Амінь.